Сьогодні ми відправляємо чергову партію захисних сіток для захисників нашої держави та для цивільних у прифронтові зони. Я радий, що вже майже п'ятдесят тисяч кілометрів сіток, це більше трьохсот машин, шість тисяч тонн, вже відправлено на фронт, в прифронтові зони, на лінію бойового зіткнення. І я обіцяю вам, що ми будемо і далі заохочувати і наших партнерів, і свої власні ресурси для того, щоб наші співвітчизники та наші бійці могли почувати себе безпечно.
Це необхідна річ для організації антидронового захисту. Безпосередньо такі канати використовуються для утворення жорстких каркасів. Допомога з-за кордону скріплює дух наших військовослужбовців. Ми розуміємо, що ми не одні у цій боротьбі.
Наш проєкт триває, і це добре, тому що вкрай потрібен вантаж на передових позиціях, значить, на лінії бойового зіткнення. Ми щільно співпрацюємо з інженерними військами, з логістами різних підрозділів, різних військових, як то кажуть, організмів. І у нас дуже багато запитів саме на такі сітки.
Це вже перевірено, ми отримуємо кожного дня і відео, і, і просто відгуки про те, як рятується життя за допомогою ось таких нескладних засобів, які ми привозимо від наших партнерів і безкоштовно роздаємо всім, кому вони необхідні.
Можна провести аналогію, що скільки кілометрів сіток буде, скільки буде кілометрів життя. У нас уже на такі фури з павутиною морською вибудовано півтора місяця черга. Загалом є потреба, вона просто не обмежена. До моменту, поки дійсно весь фронт не буде в цих сітках знаходитися і допоки військові наші не будуть в безпеці.
Чому Європа і весь світ нам допомагає? Тому що ми є тим самим бар'єром перед загарбником. Тому що якщо ми не стримаємо цю навалу, вони підуть далі. І європейські і західні партнери це все розуміють. Єднаємося разом до перемоги.
I can tell Ukrainians,
Я можу сказати українцям, що ви не самі. Ми з вами в Європі, в Америці та в інших частинах світу. Є багато волонтерів, які роблять усе, що можуть, щоб допомогти вам. Ви не самі. Тримайтеся, вірте в Україну, вірте у свободу. І разом ми досягнемо перемоги.
get to victory.
Слава Україні! Героям слава!